Що наразі прогнозується для цієї атомної станції? Чи будуть росіяни намагатися здійснювати якісь провокації на АЕС?
Так, як зараз. Нічого нового.
А чи вдасться взагалі е, повернути людей, які захищали Азовсталь, Маріуполь?
Зараз карта повішеного падає. Тобто на, на даний час таке собі.
Лунати такі заяви, що ось е, Україні варто таки надати далекобійні ракети. Чи ухвалять таке рішення, ну, найближчим часом?
Багато чого втримається в таємниці, давай так, спеціально.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається відьма Марія Тиха. Марія, дуже рада бачити тебе на нашому каналі і е, одразу хотіла привітати тебе з новорічними святами, з Новим роком двадцять четвертим, який вже настав.
Тебе також привіт з Новим роком.
Дуже дякую. У попередніх інтерв'ю ми часто говорили з тобою про те, що е, у новорічні свята, у новорічну ніч ти проводиш е, обряд певний. Розкажи детальніше, чи проводила ти цього року і що вдалося дізнатися?
Ні, цього року не проводила його. Ну, я, в принципі, казала вже про це. Трішки пізніше це зроблю.
Угу. Е, тоді давай поговоримо про те, що буквально е, нещодавно, другого січня, е, для наших глядачів додам, що ми пишемо інтерв'ю наше четвертого січня, Україна пережила масований обстріл з боку росіян.
Угу. Угу.
І що кажуть карти з цього приводу? Чи повторяться такі обстріли у січні і чи посилюватимуться вони надалі?
Ну, дивись, обстріли будуть масивні ще. Нам дуже повезло, що все ж таки в- ці ракети, які вони, якими вони нас обстрілювали, це накопичення було. Тобто балістику вони не можуть використовувати просто будь-куди. Вони точно по цілям б'ють балістикою. Далі. Оці ракети, які летіли крилаті, тобто це, ну, це накопичення, знову ж таки кажу, да? Якщо так посу- поаналізувати, то е, таких масованих атак, е, ну, вистачить, ракет вистачить на чотири на п'ять атак. Все.
Угу.
Потім треба буде знову накопичувати.
Зараз дійсно дуже активізувалися росіяни з атаками на Харків. Дуже багато і масованих, і дійсно чи не щодня вони обстрілюють Харків.
Мгм.
Які наразі істинні мотиви росіян? Вони знову хочуть окупувати місто, чи це знову ж таки терор з їх боку?
Якісь мотиви обстрілу Харкова. Просто від того, що він близько знаходиться, розумієш, і все. І вони дістають до нього. Це може С триста, наприклад. Яких в них дофіга трішки.
На жаль, так.
Ну, як правильно, те, що, те, що я кажу, дивись, дев'ятка кубків падає. Це просто того, що вони до них близько знаходяться, і в них багато зброї є. Знову ж таки, це про ракети, мені здається, тут йдеться. Тобто К- Харків не складно обстрілювати, розумієш? Тому що він на кордоні, все. Тут тільки така причина. Ну, тут, тобто це терор. Ось і все.
Якщо ж говорити про ситуацію на фронті, також знаємо, що на Куп'янському напрямку дуже сильно тиснуть зараз росіяни.
Мгм.
Як там будуть розвиватися події найближчим часом?
Так, окей. Для нас, для росіян.
Угу.
Ну, в росіян, дивись, справді є плани ще окупувати, по суті. Да? Карта відлюдника ось падає, п'ятірка жезлів падає, вісьмірка жезлів ось падає. Нам складно по десятці жезлів, ось. Е, ну, все одно ми стримаємо, я думаю, цей похід. Шестірка мечів — це похід саме цей складно буде, але стримаємо. Тобто карта Ієрофанта говорить про те, що зараз туди, ну, особое внимание туда, на Купянское направление именно. Вот. Карта Иерофантова — это командира. То есть какие-то есть приказы, чтобы мы контролировали все это. Але я думаю, що там рух може піти зі сторони Росії, да. І він там і буде.
Угу.
Його просто відіб'ють.
У продовження розмови про ситуацію на фронті, також знаємо, що Мар'їнка, Авдіївка досі залишаються надзвичайно важкими. А якою там буде ситуація у січні? Знову ж таки, для нас і для росіян.
Так, а Мар'їнка не окупована зараз ще на дев'яносто відсотків?
А, на сто відсотків ні. Наскільки лунали от заяви, то казали, що певну частину, але ми таки контролюємо там.
Зараз подивимось, як справи у нас. Мар'їнка, як справи росіян.
Ну, скажімо так, вісьмірка мечів на росіян, карта імператриці, тобто, да, д- дійсно, не до кінця вони ще, о, то- тобто, окупували її. Тобто, нема, не складно їм дуже це зробити. Ну, смотри, тут карта колісниці падає, да, з нашої сторони, восьмерка жезлов, тобто це може говорити про те, що э, может быть такая ситуация, что мы как-то хотим двигаться в их сторону, то есть это получается вот столкновение, да, мы тоже не можем двигаться, то есть они не могут, и мы не можем, то есть мы как-то вот застряли. Но будут какие-то моменты, связанные, снова же таки, говорю, с нашим движением с той стороны. То есть будет попытка именно их как-то выщемить оттуда.
Угу.
Сдвинуть, сдвинуть, да, в другую сторону. То есть, да, действительно, она до конца не оккупирована.
Сьогодні буквально читала новину про те, що протягом останніх двох тижнів окупанти не дозволяють експертам з МАГАТЕ отримати доступ до реакторних блоків Запорізької атомної електростанції. А що наразі прогнозується для цієї атомної станції? Чи будуть росіяни намагатися здійснювати якісь провокації на АЕС?
Ой. Карта відлюдника, знову ж таки, окупована територія. Да, може бути провокація, карта смерті ось падає, рицар мечів падає, паж мечів, тобто сто відсотків. З цим, чим це пов'язано? Ну, сто відсотків це станція, карта смерті падає. М. Карта вежі ось падає, десятка мечів падає, да? Тобто знову буде підійматися якась ситуація з механізм, да, фортуна падает, механизм движения. Что-то будет опять в реакторах с механизмом с каким.
Угу. А на...
То есть тут даже не то, что как раньше дырки, да, то есть какая-то ситуация с... То ли это вот с температурой, потому что карта солнца выпала, то есть какие-то вот что-то повреждено будет.
Ага.
Опять что-то будет подниматься в новостях, в общем. С температурой связано.
А наскільки це буде загрозливо для людей, які там живуть в Енергодарі?
Так, як зараз. Нічого нового. Страх падає, дев'ятка мечів — це страх.
А, угу. Тобто окупанти, я так розумію, просто знову намагатимуться налякати.
Да, да.
Також хотілося б згадати, що буквально вчора, третього січня, відбулася найбільша за час повномасштабної війни е, процес обмін полоненими, але варто зазначити, що Росія не повернула Україні жодного бійця із Азову, які захищали Маріуполь. Е, Чому саме і що завадило цьому?
Ну, дивись, тут по картах погано показують, карта смерті падає. Тобто я думаю, що буде якась ситуація, карта імператора. А, буде якась ситуація, пов'язана з тим, що вони когось вбили, або стратили, або вбили. Тобто карта імператора — це хтось, хто командир. То есть это не какой-то э, обычный рядовой, это какой-то командир. То есть его уже нет. Мы об этом узнаем, я думаю, еще. М, Вот, именно про Азов я сейчас говорю. Э, Вот. Э, Почему они их держат? Они их держат на обмен всех. Но здесь, понимаешь, в чем суть?
Угу.
Смотри, а, я просто несколько, вот много раз люди знают, когда смотрела по обменам, мне всегда показывало, что они торгуют. Тут девятка пентаклей, видишь, падает. То есть мне кажется, что Россия нам какие-то условия ставит не только про обмен, про деньги, про что-то вот, они что-то просят другое за них. То есть, по сути, они их продают, да? Ну, как бы это те солдаты, которых можно обменять как-то подороже, давай так скажем, да, ну вот, вот я не хочу как, как про мясо говорить, как про товар, но вот, вот Россия так это видит.
Угу. Та ясно.
То есть именно из-за этого. Плюс, я же говорю, будет какая-то ситуация, что узнаем, что кого-то казнили или убили. То есть какого-то командира. Будет скандал, кстати, по этому поводу еще. Четко показывает здесь. Поэтому вот как-то так они.
Угу. А чи вдасться взагалі е, повернути людей, які захищали Азовсталь, Маріуполь?
Ти ж розумієш, що не всіх. Тобто там багатьох хлопців вже, в принципі, і нема. Ну, тут таке питання зараз. Окей. Чи вдасться повернути взагалі з Азовсталі цих хлопців?
Зараз карта повішеного падає. Тобто на, на даний час таке собі.
Угу. Ну, також варто згадати, що омбудсмен з прав людини Лубінець сказав, що протягом найближчих тижнів Україна і Росія можуть провести ще один обмін військовополоненими. І відтак він наголосив, що за останні два тижні в перемовинах Росії з Україною стосовно обміну є певні зрушення. То чи дійсно відбудеться це найближчим?
Ну, я дивилася сьогодні це, це питання дивилася. В принципі, ми й казали про те, що найближчий час після Нового року повернуть полонених, їх повернули. Буде ще обмін, да.
Так.
За січень має ще бути. Там чітко по картах показували, да.
А наскільки масовий? Такий же, як попередній?
Ну, я не люблю, я не люблю просто по датам смотреть и по числам.
Ага.
Ну, я думаю, что плюс-минус, да.
Угу.
Мгм. Еще может быть обмен с мертвыми связан, опять-таки, мертвых пленных, то есть тоже, ну, тут карта смерти просто падает, фортуна, то есть домой вернуть.
Угу.
Просто опять здесь фигурирует вот этот, видишь, типа опять фигурирует здесь император, потому что нам падало только что перед этим, на Азов, которая падала.
Да, да, да.
Будем смотреть.
Угу. Ну да, будемо стежити. Ну і той же Лубінець, він е, говорив про те, що є ризики того, що Росія знову буде намагатися блокувати цей процес. Е, наскільки от дійсно будуть такі спроби з боку Р Ф заблокувати е, процес обміну полоненими?
Буде. Буде. Четвірка мечів падає ось. Все одно, мені здається, що ну, вони блокують кожного дня, в принципі, його. Тобто тут нічого не змінюється також по картах зараз.
Ну так. Давай від цієї теми трохи перейдемо до е, загалом рішення наших західних партнерів. Е, ці е, саме обстріли з боку Росії, про які ми говорили на початку нашого інтерв'ю, вони, ну, ніби підбурили наших міжнародних партнерів і от почали лунати такі заяви, що ось е, Україні варто таки надати далекобійні ракети.
Давай.
Чи ухвалять таке рішення, ну, найближчим часом?
Ну, я сьогодні дивилася це питання, там падало, що нам мають дати якісь ракети типу П В О. Але, можливо, це і далекобійні ракети також, того що там диявол падав з, е, здається, дев'яткою жезлів.
Угу.
Ну, взагалі це захист, дев'ятка жезлів, тобто це більш до П В О схиляюсь. Але, в принципі, розглядати як далекобійні саме для... з- Це, це ж також захист, да, якщо будемо пуляти по них. Ну, це можна також розглядати. Показувало, там показувало по картах сьогодні, я дивилась.
Угу. Тобто дійсно,
На найближчий час я питала. Так.
ага, дійсно таке може.
Так, десятка пен, да, може, може бути, може, да.
Ем, також варто згадати про США. Вони у Білому домі, зокрема, сьогодні заявили, що більше не можуть надавати військову допомогу для України, поки Конгрес не ухвалить рішення про додаткове фінансування.
Ні.
Що карти говорять про рішення Конгресу, яким воно буде?
Все одно буде давати допомогу, все одно. Вона все одно буде йти. Просто карта Верховна Жриця, ну, багато чого втримається в таємниці, давай так, спеціально.
Ну да, розуміємо, що ворог також все моніторить і
Все. Да, да.
краще дійсно не знати. Ну і трохи на сам кінець про мобілізацію хотілося б поговорити. Ну, от буквально сьогодні, там перед тим, як ми запис... ну, як почали ми з тобою запис цього інтерв'ю, з'явилися новини про те, що Залужний та Умєров заявили, що посилення мобілізації – це об'єктивна складова війни, тобто, ну, її не уникнути. Чи загалом буде проходити таке от посилення мобілізації, яким чином і як буде реагувати на це суспільство?
Думаю, що сто відсотків буде проходити, чого того, що, ну дивись, е, в них дуже велика армія. Як не крути, я ж кажу, в нас, ну, с- ну ти розумієш, саме всі розуміють це, що по населенню Росія більше в десять разів. Ну, не в десять, але більше, може і в десять.
Так.
Ну, тобто, а що робити? А я не знаю, що робити. Я думаю, що посилення буде сто відсотків мобілізації. Так, чи буде посилення мобілізації? Карта башня, причем хаос, хаотично очень, видишь? По жезлам.
Угу.
Е, як будуть реагувати на це люди?
Так.
Ой, опять карты падают. Так, девятка жезлов. Это самозащита.
Ось. Дев'ятка мечів, карта страху. Паж мечів, восьмірка жезлів. Ну, як будуть реагувати? Хто буде тікати, хто буде вдома сидіти, не виїжджати? Тут чітко, чітко через страх, да, показує так.
Угу. Ну, до речі, я вже неодноразово говорила, що, ну так, судячи з того, що відбувається у мережі, дійсно люди не те, щоби їх обурює сам факт, що треба мобілізуватися, а обурює те саме, як Т Ц К це роблять.
Да.
І чи реформують цей процес?
Ну, того ж, да, да, да. Це правда. Того, що всі розуміють, що треба воювати, але, ну,
Так. Але іноді поширюються такі відео, коли Т Ц К там і б'ють на вулицях, і там, ну, загалом дуже такі моменти відбуваються.
да.
І чи реформують оцей процес видачі повісток? Найближчим часом ні.
Карта башні, яка випала, це вже карта хаосу. Тобто я не відчуваю того, що його якось найближчим часом. Так воно і залишиться все.
Ну, до речі, досі говорять про той законопроект перед Новим роком, коли оприлюднили його текст, в якому форматі приймуть цей законопроект про мобілізацію? Чи допрацюють його так, аби дійсно він був і ефективним, і при цьому не м, зачіпав прав людини, скажімо так?
Ну, поки що не бачу. Десятка жезлів, складнувато це зробити. На, на, на майбутній час, можливо, так. Зараз на найближче те, що я бачу, ні. Я не бачу поки що. І рицар жезлів, бачиш, падає, тобто рух.
Угу. У своїй...
Мені здається, знаєш, чого така ситуація зараз з мобілізацією? Того, що, ну, нам же не все розповідають, правильно, що відбувається на фронті. Тобто, ось, мені здається, що просто через те, що Росія таку... Ну, Росія може дозволити собі витрачати кількість цього м'яса, ну, скільки завгодно взагалі, да? Кидати, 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 їм пофіг. В нас не так.
Ну, так.
І просто через це, через те, що багато все ж таки втрат, а їм пофіг, того що я ж кажу знову ж таки, в них багато цього м'яса. Вони можуть кидати кожного дня по фіг зна скільки людей. Ось, нема кому воювати, не вистачає людей. Тому, ну, посилення мобілізації, що, що сказати? Ось так.
Чи буде рішення про демобілізацію? Тому що багато військових воюють з першого дня війни і...
Я не думаю, що воно буде найближчий час. Я ж знову ж таки кажу, нема кому воювати.
Ну, дивись, тобто фортуна падає, колісниця, паж жезлів, рицарь пентаклів, ієрофант, п'ятірка жезлів. Тобто я думаю, що спочатку ні, потім може бути якийсь конфлікт по п'ятірці, п'ятірці жезлів, да, і, що, і якісь реформи внесуть.
Угу.
Тобто, можливо, відпочинок якийсь дадуть, да, там якісь закони будуть саме про відпочинок, про що ще. Тобто там якийсь, може, ну, недовгий період, але щось буде таке. Тобто саме щось таке може бути, рицарь пентаклів, ієрофант. Тобто це постанова саме керівництва, генералів і так далі.
Угу.
Я думаю, щось таке буде, але якось так воно. І це не зараз, мені здається, того, що я зараз не відчуваю. Якось воно трішки пізніше буде.
Угу.
Можливо, весна. Туди ближче до літа вже.
Так, ну і на сам кінець Зеленський у своїй прес-конференції говорив про те, що е, є така мета зараз мобілізувати до п'ятисот тисяч осіб.
Ой.
Чи вдасться це Україні?
п'ятсот тисяч, да?
Угу, півмільйона.
Ні. Е-е. Нет.
Поки що.
Ні.
Як це відобразиться на ситуації на фронті?
Ну, знову ж таки, бачу, десятка жезлів, туз пентаклів. Захист. Ну, складно. Ну, складно і зараз нам складно. Знову ж таки, кажу, через кількість саме. Розумієш? Ось і все.
Так.
Ось ти показуєш, що саме захист, складність є захищати країну. Не вистачає людей. Ну, армії, я про армію.
На жаль, так. На цьому будемо завершувати, Марія. Я дуже дякую за такий розклад. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами була відьма Марія Тиха. Обов'язково підписуйтеся на особисті соцмережі нашої гості, підписуйтеся і на наш канал також. Ставте лайки, пишіть коментарі, про, про що хотіли б почути і кого побачити в наступних наших розмовах. До зустрічі і бережіть себе.